Привіт всім! І ми з України. Ну що, українці, ми вас вітаємо з святом, добра вам, миру, здоров'я і щоб наша Україна процвітала. Але я зараз хочу вам показати мою дуже-дуже гарну знайому, можна сказати, подругу Ніну Михайлівну. Ось Ніна Михайлівна іде з церкви. Сьогодні в нас свято велике. Ніна Михайлівна посвятила ось кошик з квітами, з медочок.
Маковеє із медочком.
Там у нас он медочок, да, мед он у нас є.
О.
Бачите? От. І маковей у нас свято сьогодні. Але ж ви подивіться, яка Ніна Михайлівна красуня, яка в неї гарна вишита кофта. І от, сарафан, все до кольору, намисто. <laughs> Ніна Михайлівна, ви красуня. Це я хочу всім показати росіянам, які ми гарні українці, як ми гарно святкуємо, як ми любимо, шануємо нашу Україну. Бачите, які гарні в нас жіночки українські. Тому що ж росіяни прийшли нас визволяти, оце від такої краси ви нас прийшли визволяти. А нам це не потрібно. Оце у нас дуже такі гарні українські жіночки. Ніна Михайлівна, скажіть щось для українців наших.
Хай Україна наша звільниться чим скоріше, щоб в нас був мир, злагода, любов і наша батьківщина, наша Україна процвітала, щоб наші діти не втікали.
Да, це я.
Це для мене болюче.
Да. Так що отак росіяни, які дивляться мій канал, я знаю, що дивляться, отакі у нас гарні, гарні українські жіночки. Отакі дуже гарні.
Ми весь народ любимо і просимо Росію, хай вона відійде від нас. Я розумію, що в Росії теж є хороші люди, хай підтримують нас. А ганьба і хай йдуть за кораблем ті правителі, які це наробили. Ганьба їм, ганьба. А ви, народ російський, підтримуйте, бо жити вам треба. Ви маєте сім'ї, ви маєте дітей, ви маєте внуків. Вони теж хочуть жити, творити, любити, кохати і життя продовжувати.
Отак наші українські жіночки живуть під час війни, тому що ми були в окупації, Ніна Михайлівна теж. Живуть під час війни, але радуються цьому кожному дню, радуються святу, радуються нашій Україні. Так що всім добра, а нам хай буде все Україна.
Мир, злагода, любов, і щоб скоріше мої діти, внуки повернулися додому. А родина, син, зять і племінники, щоб вони осталися живі, цілі і невредимі, тому що вони захищають мою батьківщину, мою рідну батьківщину.